Читати, писати, малювати, сміятися – це дієслова. Але чи можемо ми визначити час, коли дія відбувається? Особу виконавця, рід, число? Переглядай відео, щоб дізнатися відповідь. Неозначена форма дієслова – інфінітив. Це початкова незмінна форма дієслова, яка означає дію або стан предмета узагальнено, без вказівки на час, особу, рід або число. Має категорію виду доконаний, недоконаний та категорію перехідності, неперехідності. Відповідає на запитання «що робити, що зробити?» Думати, написати. Оскільки це незмінна форма, то закінчення інфінітив немає, навіть нульового. У кінці слова суфікс «ти» або «ті». Думать, написать – такі форми вживають переважно в художньому стилі. Частину неозначеної форми без суфікса «ти» називають основою інфінітива. Наприкінці деяких дієслів у неозначеній формі може з'являтися постфікс «ся» або «сі». Гратися, гратись. Постфікс – це значуща частина слова, розміщена в кінці слова після формотворчого суфікса, позначаємо так само, як і суфікс. Відповідно до правил милозвучності, постфікс «ся» використовуємо, якщо наступне слово починається на приголосний звук, «сі», якщо на голосний. Навчатися заочно, навчатись онлайн. Віднови фразеологізми, добираючи слова з довідки. Познач суфікси. Варити воду. Водити за ніс. Гладити по голові. Пускати бісики. Рвати боки. Намотати на вус. Спробуй пояснити значення фразеологізмів одним словом. Інфінітивом. Вередувати, обманювати, заохочувати, загравати, реготати, запам'ятати.
Неозначена форма дієслова може виконувати роль будь-якого члена речення. Сад саджати, життя прикрашати. Що? Саджати. Підмет. Що робити? Прикрашати. Присудок. Мама просить налаштувати телефон. Мама просить про що? Налаштувати. Додаток. Бажання перемогти переповнювало хлопчика. Бажання яке? Перемогти. Означення. Василько прийшов отримати обіцяне. Прийшов з якою метою? Отримати. Обставина. Визнач синтаксичну роль інфінітива. Мама навчила любити природу. Мама навчила чого? Любити. Додаток. Боятися вовка – в ліс не ходити. Що? Боятися. Підмет. Що робити? Не ходити. Присудок. Уміння слухати співрозмовника надзвичайно важливе. Уміння яке? Слухати. Означення. Микола прийшов пообідати. Микола прийшов з якою метою? Пообідати. Обставина. Постфікс «ся» вказує на дію, спрямовану на себе. Одягатися – одягати себе. Митися – мити себе. Зверни увагу. Форма «вибачаюся» є неправильною, оскільки ти просиш вибачення, а не вибачаєш себе. Говори так: вибачте, пробачте, прошу вибачення, прошу пробачення. Тож тепер ти знаєш, що інфінітив має лише категорію виду та перехідності-неперехідності. Особу, рід, число, час визначити неможливо. Запам'ятай. Неозначена форма – інфінітив. Початкова незмінна форма дієслова, яка означає дію або стан предмета узагальнено, безвідносно до часу, особи, роду, числа. Має лише категорію виду – доконаний, недоконаний, та перехідності-неперехідності. Відповідає на запитання «що робити», «що зробити», малювати, намалювати.
Інфінітив не має закінчення. Ти, ті у кінці слова – це суфікс. Частину неозначеної форми без суфікса ти називають основою інфінітива. Наприкінці деяких дієслів неозначеної форми може бути постфікс ся, сі – одягатися, гратись. Дієслово в неозначеній формі може виконувати будь-яку синтаксичну роль, але найчастіше виступає в реченні присудком. Дивитися наш канал – чудова нагода покращити свої знання. Ставити вподобайки – ще краще. Учити українську мову разом легко.